Нога, шістдесят дев'ятий Назар Феденчук, дев'ятий Вадим Гребенюк і номер п'ятий Віталій Макаренко. Ноосфера, Страж, Геннадій Руденко, сімдесят сьомий номер, контрольований четвертим номером Ноосфери Андрієм Малютою. Володимир Войсович із центральної зони, успішний кіпер колективу Вишгород. Войсович і знову справа від нього добивання і гол. Артем Марчук спрацював на добиванні. Пушкарьов удар Войсовича відбиває, але вже добивання влучне від дев'ятнадцятого номера Ноосфери. один нуль на шостій хвилині. Номінальні гості виходять у лідер. Виконує скидку. Дахно. Дахно. Удар із правої прийшовся по супернику. Войсович, Дахно і його переведення на Артема Марчука проти того Воєвудський. Зміщення до центру. Марчук. Удар. Пушкарьов відбиває. Марчук. Зараз з лівої. І вже повз ворот. дев'ятнадцятий номер Ноосфери. Ноосфери на Олександра Каменчука. Низом. Макаренко прихоплює передачу дев'ятки. Віталій з лівої. У складі номінальних гостей. Добивши м'яча у ворота після того, як спершу капітан Володимир Войсович голкіпера Пушкарьова не перегравав. Зараз знову Марчук і вже він робить дубль. Десята хвилина, два нуль на користь Ноосфери. Подвійна суха перевага у номінальних гостей. Макаренко по сигналу розігрує м'яча із центрального кола. Сам же робив, виконуватиме. Назар, він чекає сигналу арбітра. І так, розбіг із правої низом.
Семенов. Йде м'яч на кутовий. Ще назад м'яча скидає. Феденчук знаходить у чужій штрафній площі партнера з лівої, з лівої. Прошу Микитою Семеновим. Низом на Дмитра Коняєва в центрі Семенов. Але м'яч іде не точно для нього. Каменчук, втім. Удар! Розбирається. Справжній маестро зараз. Олександр Каменчук. Класно влучає у дальню дев'ятку воріт Кахи Пушкарьова, друзі, три нуль. На користь колективу Володимира Войсовича. Та ж чотирнадцята хвилина. Каменчук потроює перевагу ноосфери над Ф К Вишгород. Проявляти активність уже на чужій половині. Зараз перехоплення від Давида Дахно. Пас у голкіпера. Дахно в ближній. У верхній. Дахно. чотири секунди Дахно. Манукян. Феденчук і запуск на Кепа. Прийом. Гребенюк. Гребенюк. Повз. Рішення на Коняєва перехоплене. І йде цей Феденчук Назар. Натикається на е, рішення на Марчука перехоплене. В контратаку Вишгород вибігає Вадим Гребенюк ще під ліву. Блокує Олександр. О рефу. Ще на ближній бровці. У нас тридцята хвилина розпочалася. Кутовий виконує ноосфера, друзі, і ноосфера забиває. Після розіграшу цього стандарту Артем Марчук відправляє м'яча до карної площі і відправляє, підправляє м'яча у сітку власних воріт голкіпер Вишгорода Каха Пушкарьов. чотири нуль таким чином на користь колективу. По сигналу. Макаренко зі штрафного цілить у дальній. Марчук. І Артем вирішує сам усе робити, друзі. Артем Марчук ще один гол забиває сьогодні за ноосферу. Покер від Артема Марчука. Змістився, пройшов крізь опонентів і вразив ближній кут воріт Кахи Пушкарьова. дев'ятнадцятий номер номінальних гостей. Маємо вже п'ять нуль із покером Марчука. Семенов долучає Коняєва, той ближній. На місці Пушкарьов ще добивання. Нога. Олександр направо. Гребенюк, Гребенюк. Руденко в грі. Він ногою парирує. Замай. Прокинув, доставив партнеру. Той продовжив і Замай момент у нього. Замай. Класно обігрався.
Семенов ділиться м'ячем із партнером і той забиває. Дмитро Коняєв, це він відзначається на тридцять восьмій хвилині. шість нуль. Ноосфера Вишгород. І перша результативна дія в цій зустрічі від одинадцятки Ноосфери Коняєва. Є свисток від арбітра. Передача під ліву Макаренко. І влучив у стійку. Та й, власне, завершився цей поєдинок для Вишгорода нереалізацію, зокрема, того ж Макаренка. Богдан. Заключні десять секунд переведення на Воєвудського. Пробиває. Гравець Вишгорода хапається за голову. Тільки, перепрошую, це був у нас Віталій Макаренко. Знову він на вістрі. І не переграти таки кіпера Геннадія Руденка.